Як позбутися болі в попереку? Виконуємо ці чотири вправи. Перша вправа бочка. Виконуємо від тридцяти секунд до однієї хвилини. Друга вправа. Виконуємо від тридцяти секунд до хвилини. Третя вправа метелик. Підкручуємо копчик, притискаємось крижовим відділом до підлоги, тягнемося головою, утримуємося три секунди, відпочиваємо шість, виконуємо десять повторювань. Четверта вправа. Тазовий годинник. Підкручуємо таз, крижовий відділ, трішки піднімаємо від поверхні і виконуємо таким чином. Праве коліно вперед, ліве до себе. І навпаки. Виконуємо від тридцяти секунд до хвилини. Підтримайте, будь ласка, нас. Поставте лайк. Будьте красиві і здорові! Бережіть себе!